Отримали ми сьогодні посилочку. Посилочка з Миколаєва. Наш прекрасний бренд з Миколаєва, який завжди мене дивує прекрасними дизайнерськими сукнями або костюмами. Але він реально мене дивує, тому що вони не попереджають, що вони мені пришлють. Тобто завжди кожного разу це є 2-3 штучки в ексклюзивній тканині. Тут тканинки всі тут ексклюзивні. Дівчата-дизайнери використовують італійські тканини, які вони скупляють, скажімо, залишки від тканин від кутюр, і по абсолютно адекватних цінах шиють такі свої сукні зі своїм баченням. Подивіться, яка красива сукня на темному-темному кольорі. Чорне тло і по ньому красиві квіти. І ось це все зав'язано на таку от зав'язочку, яка буде звисати, зробить нам вертикаль. Ми вертикалі любимо. Подивіться, як багато кольорів тут зав'язано. Тканинка, до речі, штапель, багато кольорів зав'язано, є і зелений, і навіть голубий. Тобто ви абсолютно нормально можете носити і поєднувати це все з будь-яким взуттям. Маємо